Фу, Саша, в тебе тут так смердить. Як тебе пахучка називається?
Дідусь.
Який дідусь? Саш, все, йдемо на UPG, виберемо тобі нормальну пахучку.
Нормальну женщину мені вообще там вибрати.
Ти там не квакай. Ти чув, що ці двері відкриваються тільки перед тими, кого називають додік?
А ну вони зараз просто не відкриються. Вони.
Ну як вони не відкриються, якщо ти додік? Давай, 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 провіряй. Якщо не стекло.
Ще раз, заново. Вони твої відображення побачили.
У них немає камери, вони не бачать, вони сканірують свій
Це новіша розробка, технологія!
Ні, це технологія та, що вони відсканірували твоє лице, побачили, що ти рідчайший дощ, вони відкрилися.
Ти можеш не толкати, я тобі кажу. Заново починаємо.
Ми вдвоєм з тебе угораємо. Газку, газку.
Блин. А.
Реально, вони тебе сканірують за метр просто.
Додік, досить гратися з дверима.
Бачиш, Саш, з тебе вже люди сміються. І не тільки двері визнали, що ти додік. Давай, йдемо їсти.
Ну це нормально, до речі, пахне.
Саша, це антифріз. Це не пахучка.
Чого, вони не можуть сразу написати?
От дивись, нормальна женська пахучка. Тут фрута.
Це ти тут фрута, це тюті фруті.
Если ты такий розумний, Саша, сейчас довиділишся.
Вот, нормальна пахучка.
На, от понюхай, от м'ята є.
Яка м'ята?
Вот м'ята. На, і диня є. О, пахне реально.
Слухай, це можна кальянчик зробити?
Який кальянчик, Саша?
Ще треба якийсь тяжелий.
Знаєш що?
Подожди, я тобі хотів насправді зробити подарунок.
Подарунок?
Ну, звісно, я ж состоятельний мужчина. Пам'ятаєш, ти хотіла що?
Телефон.
Yes, ти хотіла телефон. Я тебе вітаю, в тебе новий апарат.
Давай.
Мобіль. Алло,
This is Michael Jackson. Ду-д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 у.
У апарата. Алло.
Який ти деган, это ужас якийсь.
Це знову по кредиту. Я сказав, що я не буду платити за Анатолія Косенка.